Всім привіт! З вами Лук чотири. Сьогодні я записую таку просто оглядову серію на те, що я побудував на сервері Esderland. Починаємо. Пшеничка, лавка, на якій я нічого не продаю. Курка. Каже, до побачення. А ті от засранці тобі леб'яться. Подивимося ми сюди. Тут у мене пусто. Хоча можна поставити. У мене зараз шерсті дофіга. І хочете, я вам покажу свій великий-великий тайничок. Так, давай, пропадай. Ой, так гримить в Майнкрафті. Угу, дай креатив. Креатив за то, що, за то, що ти б'єш. Не думаю. Стоп. Беремо шість. Доконав, молодець. Так, ми ще зараз зверху. Ой, як мене мишка зараз жорстко клацає, навіть не замічав. Ого. Во, прекрасно. Вау. О, Олег. Шоу. Що в мене з яскравістю? Я думаю, в чому діло? Боже мій мой. Ні, я позичати не буду тростини. Сорі, чувак, трошки пізніше. Тут живе Райс. Що то, що це таке? Е. Ого, кольчужний сет зачарований, нормально. Нормально. О, нанопічка. Все забите тими вот. Проникнути в його хату. <laughs> Незаконне проникнення. Все, тут його зезерка. Тут ютуберка. Прекрасно. Тут в нього колись був, чи зараз, а, і зараз є спавнер. Блін, Спаунер блейзів. Треба зверху ставити. Fuck. Треба зверху ставити, тому що буде пока. Е, шть. Вай. Ага. Підбираємо, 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 вилізаємо. Пук. На броня нормально. Я не знаю. Я знаю, тут вот живе, тут, чекайте, тут живе Денчик ЮА. Правда. Та то <laughs> нічого у нього пес. Нормально. Зараз. Нем-нем-нем-нем-нем-нем. Тут я хз хто живе. Вроді би сусіди, але я тут нікого ніколи не бачив. Йдемо до Олега. Чи перше зайдемо до кукурузки? Ні, йдемо перше до Олега. Ти що, Вася? Де звідси? Ти теж. Так. Ну, все. Чик. Погнали. Стріми в тебе був найс вийшло. А, блін, печаль зайти. О, стоп, а це чий дім? Зе Тіфі. Я б сказав, шикарно. О, відьми збиралися, зібралися на окружні. Оп, все, цукер, халявний цукер, сказала вона і вмерла. Так, падай. Сервер Esderland доволі прикольний. Над, над ним міс кукурузка. Не знаю. Боже мій, чуть не потрапив в пастку. На мене ставлять. Або лакики. О. А, білка. Редвісей. От блоки того от. Збірка блоків. Кого? Олега. О, тут його то от. О, в нього коня вкрали. Прекрасно. Голем? В принципі, голем. О, що мене спідали? А, Спід, певно, на тому от від того от відходи. Ослик. Якого ослика? Так. Де мій ослик? Ослик я. Ослик. Ослик. Ти що, слабий? Хом. Блін. Мені що, забрали ослика? Блін, ослик вкрали, ослика вкрали, все. Блін, ну я ж його сюди загнав. Fuck. Де мій ослик? Блін. Дайте написати. Блін, та ж. Я. Де мій ослик? Все. Де мій ослик? Прекрасно, от жиди. Прекрасно, Славка, дебіли. Йдемо на низ, подивимося, що там є. Так. Так, не мої осли. Де мій ослик є? Блін. Fuck. Вже пропав. Що я обідався. Давай. Катку в Bedwars пограємо. Давайте попробуємо на цьому прикольному сервері пограти катку в Bedwars. Ой. Думаю, мене за, за ці пісні не забанить. На-на-на-на-на-на-на-на.
Спавн. Друга цитаделі. О, цитаделі дуже прикольна ігра настільна. Хто знає, той може поставити лайк, якщо він дуже щедрий. То хто такий? Кирил Петрович. Так, але нам зовсім другу хто там. Блін. Лондіса. Помічник. Почекайте. На цьому закінчується моя серія по... Ну, не серія, по просто розказати про... Про серії... Про е, такий проект, як Esderland. Підписуйся, підписуємося, ставимо лайки і не забуваємо, що кожен мій підписник є мій друг. До побачення!